Так, дід, чого ти сидиш?
Щас, щас ти сюди.
Чого ти сидиш? Давай. Упіймала діда.
Сюди дивися, не туди.
Упіймала діда.
Да.
Питала, ти обідав?
Доброго вечора.
Ні. А вже вечір, а він ще й не обідав.
Да.
Його трудно заставити щось з'їсти, він взагалі якийсь такий вже. Чи він забувається.
Який? Надо голодать.
Та куди ж тобі вже голодать?
Потрошку.
Тебе скоро вітром занесе. Голодаючий ти. Так.
Нічого, то я породу.
І я бігом, бігом заманила таки діда. Кажу, давай я тобі щось смачненького приготую і пригощу тебе, і заодно ти попадеш на великий екран Ютуба.
Ага. Оце.
Це солодощі, а тут до солодощів, а це запивать.
<clears throat> Ага. Хороше діло Ютуб.
Да.
Да, оце щоб не Ютуб, то я б оце так і не розкошував би. А так, слава Богу, що ти в Ютуб улізла, та хоч мені більше смаколиків попадає.
Ну, скажи спасибо, що ти на Ютуб попав. На, на здоров'я, дід.
Да, о, тепер я порозкошую. Оце.
<laughs> Гаряче! Ох, тебе ж як не предупреди, то ти ж.
А, а чого не солодке?
Я сказала, тут уже цукор куди. Тут усе солодке.
Та я ж у прикуску не, не вмію.
Нічого, учися їсти, бо ти їсти давай, стільки прожив і не можеш наїстися по-людську.
Та як це не можу? Де? Раз?
Бо не можеш.
М?
Ні, то на три рази там, а ти за раз його.
Да?
Да, і з бутербродом бери, кусай хліб.
М.
То он таке не годиться. Надо й з хлібом теж дружить.
М.
О, диви яке. Булка така м'яка.
А це, а це що тут?
Ага.
Варення? Чи масло?
Та яка разниця, що воно, якби смачне було. От уже ж дід. А кусочок цукерки, щоб було солоденьке, то кусочок цукерки. Ну, дід, я втомилася тебе вчить уже.
М. Не треба мене вчити, я і так наїм.
Та тобі якби пожувати і готово дали ковтнуть, ти б не проти був би. А то самому треба думати, що взяти, що.
Да.
Бери, і бутербродики оті бери, геть усе бери, диви, там із сиром.
М.
Усе таке смачнюще, дід, дід.
А, та, наче шейх то.
Да, каже, я в раю.
А,
<laughs> Все принесли, тільки не пожували.
а ну, да, зашуршала як той.
Ага, ага. Ти ж ніколи не скажеш, що я їсти хочу. День пройде, два дні, та потом. Ох, дід, ти вже мене лякать починаєш своїм потом. Надо їсти все поперед мене, бо я не вспіваю його все поїдати. Шо, шо?
Оце перед обідом і аж вечором.
Що?
Через вісімнадцять часов. Ні, шістнадцять їсти.
Що? Це, це півтора раза в сутка чи що це?
Да.
Я й бачу, що з тебе получилося така таранька щось за ці півтора сутки.
Ну, а виганяй попробуй.
То не ганяй, хто та за тобою хтось ганяє чи що? Що за мода така ганять?
Да. Ганяє.
Не надо ганять. Або візьму і прив'яжу. Да. І не будеш ганять.
Прийшла сусідка.
Ой, ось.
Хоче, пом- щоб поміг сіно викинути.
Ну, їй вісімдесят два роки, да.
Понятно, я кажу, я зайнятий, а потім вона пішла, в мене ж душа болить.
Да.
Думаю, я й спать ночі не буду, треба йти помогти.
Да. Да, піди.
Бо ах, то, та, то, то так, в неї син такий, як я, на год менший.
Ну, ну нема йому коли теж.
О, а йому, ой, а мені є коли.
Вони хотять, вони хотять, щоб бабушка в такі года сиділа і відпочивала. Ні ж, вона таки шукає і собі проблем шукає, ще й на їхню голову.
А вона ж не хоче.
В них свого хватає.
Угу.
Ти ж бачиш, що хватає і городи, і все в них своє є. Та ще й бабушка. Бабушки можна принести, вони думають, ми їй готову мішок картоплі дамо, їй хватить. А бабушка ні. Бабушка хоче, щоб у неї своє було, та ще й козочки є.
Ну, то правильно.
І сіно так воно заготовляє, просить людей, щоб їй допомогли скосити. І сама еле ворушиться, щось вона бідна.
Так.
Ну, таки що ж робить, робить і робить же. О, я тільки що бачила, в неї собачки появилися новенькі.
О, м.
Маленькі-маленькі двоє собачок. Комнатних таких. Такі малесенькі. Ну, ще чуть-чуть підростуть, казала. М, Будь маленькі собачки. І ще ж їм десь із село привезли її.
А де ж вона набрала їх? А?
Вона попросила таких маленьких собачок і їй привезли.
Ага.
І тепер вона їм заботиться.
Ага.
Дивиться, щоб блошок не було, щоб вони нагодовані були там. Надо ж їх маленьких, вони ж малесенькі, як котенята ото. О, так.
Співати будуть.
І вона їх буде дресирувати.
Танцювати.
В неї вони завжди вчені, ті собачки, які стільки не було в неї, вони завжди такі, чуть ли не вірші розказують.
О, о. Села.
Та, давай, ти ж собрався йти, то гарненько заправся, гарненько заправся.
Ну да, піду.
А ч...
Вона аж зраділа. А, та ти що, куди? Час прийду, ви поки посидьте, віддихніть.
Ну да.
Наберіться сили.
<laughs> Та, та й в баби, мабуть, стільки сили, як і в тебе.
Да.
Бо ти такий уже щось бідний.
Побільше отдох- відпочивати треба.
То думав же ж, візьму вудочку, піду на ставок.
Ну і що помішало тобі?
То, м,
А, а, а.
думаю, не піду.
Ставок далеко просто, якби він ближче був.
Я ж буду цілу ніч переживати.
Бачив, як там люди живуть? Біля самих ставків в огород спустився і ставок.
Да.
Ото б тобі так, то ти б, мабуть, там у палатці й жив би.
Каже, я рано в обід вечір.
Да. Ти б нічого не пропустив би.
А то стільки той не можу сходити.
Надо. От бідне, горе б чоловіка.
Завтра піду, де й тихо на дворі.
Та тихо. Може, перед дощем, коли ж той дощ буде, господи.
А.
Так позасихало, воно нічого й не сходить. М.
Ох, і...
Давай, давай, дід.
Ай-яй-яй.
Давай, давай, не ганянякай, це треба все поїсти, бо нікуди не підеш. Я ті на рибалку не пустю.
Та все не, не той.
Та це ж для чоловіка тут, знаєш.
М.
М, да, дід, да. Уплітай, уплітай. І чаєм зеленим запивай.
Мгм.
То чай без хімії, без нічого, дід. Я ж тобі саме таке вибрала хороше. Ну, правда, не все хороше воно. Ні, сир хороший, бо я знаю, як його в нас роблять цей.
А що ж не хороше?
Його з молока роблять, гарно там роблять.
Конфети.
То є.
Конфети не хороші.
То конфети трохи з хімією, і ота ковбаса там же ж. Хоч вона і ковбаса, ну в нас навчилися виробляти ковбаси багато, що всім хватає її.
Ну, по-
І ще й стільки її лежить на прилавках. Боже, де вона раніше була? За часів моєї молодості ковбаси не можна було. А зараз бери.
потихеньку росла, раніше з м'яса робили.
Ну, то то ж раніше.
А зараз з бумаги.
Ну, та яка разниця, чого вони раніше не робили, так щоб усім людям хватало. Тож ждете і ковбаси, як ковбаса попадеться, то це свято. Якщо була ковбаса, то то її привозили, знаю, з Кіровограда там була іноді. Ну, вона там була потроху, ну, в очереді стояли люди. І от як привезуть нам з, з Кіровограду було, о, побачимо ковбасу.
М.
Та навіть я вже по, тут уже була. Я тут е, її не могла купити теж.
Що, в Ватутіну їздили. Шахтерський город. По, по кор...
Так, т- і сиділи одні продавці в магазини, і до них щось як прийде, до них як щось прийде, то вони знали вже, кому його й дать.
ковбасу і м'ясо. І вуха свинячі.
І рожі свої поодвертають противні і сидять. Закрилися в магазині, коли схотіли.
М.
Тепер ніхто не закривається. Стоять і запрошують: зайдіть, щось візьміть, зайдіть, люди, щось візьміть.
Да.
А тоді що вони з себе, ті продавці? Ох, я їх і досі помню всіх. Не хотілося в той магазин і заходить, до тих грошей дивитися. Так я той Совєтський Союз запомнила, що хай Бог милує. Не желаю більше нікому. Хай вона лучше буде отака, та її навалом буде, щоб люди не страдали навіть з такого за такого.
Ой, дід, було, що ми тільки пережили, а тепер ще й оця нечисть.
М.
Нечисть оцю вибить, якби, Господі, щоб дали, щоб дали нам її вибить, уничтожить при самому корені.
Нормально. Головне, що діти в нам в нас хороші, допомагають, ось бац, слава Богу, є що їсти.
Да.
М. Дідові хвата, баба не їсть такого.
Їсть потихеньку, як немає <laughs> другого, то що я за Божим духом питаюся, чи що?
На гороху.
А? Пальчики оближеш, да?
Угу.
Ох, і смачно дідові сьогодні попало. Аж пальчики облизує, так йому смакує.
Та й вчора непогано було.
І вчора непогано.
Клубнички наївся.
А, клубничка, я сьогодні її доїдала, вже, вже, сьогодні вже не хочу її. Завтра моя є десь там. Або післязавтра підемо собирати.
Піде.
Отак. О, оце хороший бутерброд, а скажи.
М.
З боків сир, а посередині кобаса, кабаса.
Сила. Мені оцей сир він в армії снився.
А, хотів так сиру?
А, та ти що?
Не знаю, я вже його наїлася, вже щось і не хочу. Ні, до чаю беру його. До чаю це хорошо з ним. І мене ще вгостили, два кіла сиру дали мені.
М.
Я ж їздила в гості, мені там дали два кілограми отакого сиру, ото, нашого кам'янського.
Мгм.
Ох і сир, то що надо, не сольоний, такий приятний, приємний. Так, дід, ну на здоров'я, що ти побажаєш усім твоїм, твоїм глядачам, що на тебе дивляться?
А. Усім щастя, здоров'я, щоб було що їсти у людей.
Да.
О, хай підписуються. <laughs> Да, лайки ставлять.
Не жаліють, да, на тебе. Да, о.
Ну таке.
І дід буде їсти ковбасу. Він таке любить.
А я буду
Він таке любить.
їсти, співати, танцювати.
Ой-ой-ой.
Ну все.
Ой, да. Ну, все, дід, на все добре. Давай, бо вже набалакали, набалакали. Всім пока.
Угу. Угу.
Пока. Щасливо.
Як Брежнєв.
Щасливо.